Зупинилася ось біля великого каштана, хочу вам показати, щоб ви просто собі розуміли, що з ними коїться. Е, коїться ось що, каштанова моль. Бачите? Вона ось така. Живе вона, поселяється в лусочках листочків, згризає їх, бачите, і за того вони стають коричневі. Це не, це не дощ, якийсь там кислотний, не кислотний, а зсихання. Це просто шкідник, який пожирає листя. Ось так. Якщо б його можна було окропити раніше, але з огляду на це, що це велетенське дерево, бачите, кропити його нереально. А вони просто собі тут підселяються і живуть. Ось листя скручується прямо від них. Це все ось домики цих молів, цієї молі. Ось тут вона жила. В лусочках між. Це ось вона побігла в якихось своїх справах, не наїлася на ніч. Ось так. Це міль, моль каштанова. Ось так.